Перевага в дронах з нашого боку.
Хто сказав, що у нас перевага дрона? Хто вам таке сказав? Ск... Да, офіційно назвіть, ну, хто вам таке сказав?
Називати офіційних осіб. Ну, дивіться, президент Зеленський, виступаючи на форумі оборонних індустрій, сказав чотири.
Тоді, дивіться, я ніколи не буду спорити з верховним, дивіться, я ніколи не зможу спорити. Ну, по-перше, це мій верховний головнокомандувач.
Так.
По-друге, тоді, значить, він знає щось більше, ніж я.
чотири мільйони дронів ми можемо виготовляти, законтрактовано півтора мільйона.
Дивіться, ми можемо виготовляти законтрактовано півтора. Тобто ми не виготовляємо чотири ще.
Так.
Виготовляємо півтора.
Ну, грошей немає.
Скільки виготовляє Росія дронів? Назвіть мені тоді цифру. Я не бачу переваги в дронах. Я бачу перевагу в дронах в своєму підрозділі. Завдяки спільнотам. Це я бачу. Перевагу в дронах. Я не скажу, що країна мені не дає нічого. Моєму підрозділу також нормально перепадає дронів від країни. Нормально. Але я не бачу переваги. Якщо зараз забрати у мене спільноту волонтерську, громади, просто небайдужих людей, міста, села, які нам дають донатами, субвенціями на наш підрозділ, неважливо. Я взагалі не бачу переваги дронів. Взагалі. А ви кажете, що ми топовий підрозділ, тоді що в інших? Ну, тоді що в інших? Я зараз кажу, у мене не перевага. У мене конкретно не перевага. На їхніх п'ятдесят дронів в день я запускаю своїх двадцять. Якщо ми говоримо зараз про ударні дрони. Ну, яка ж це перевага? І я рахую кожен дрон. Я знаю, скільки вартує дрон. Я знаю, скільки вартує плюс-мінус батарейка. Я знаю, скільки вартують акумулятори на великий бомбер. Я це все знаю. Не тому, що я дуже умний і дуже класний, а тому, що ми це все купляємо. Я знаю, скільки стоїть радіостанція, я знаю, скільки стоїть екофло, я знаю, скільки стоїть автомобіль новий в салоні, новий бушний. Чому? Тому що я любознательний хлопець? Ні.
Купляйте за кошти волонтерів, небайдужих.
А це справа комбата, скажіть мені. У мене тисяч... Енна калі тисяча людей в підпорядкуванні. А комбат знає, скільки коштує все в кожному магазині. Тому що комбат ходить і просить допомоги. Хтось по телевізору, хтось не по телевізору, а в нас вибору немає. Я хочу, щоб мої люди були живі, мені треба просити. А тепер поясніть мені, тепер вернемося до фрази чотири мільйони дронів, може я не тим займаюся, може мені не треба ходити просити.